Найважливіші події дня у викладі журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. п'ятнадцятого лютого виповнилось двадцять три роки з часу виведення радянських військ з Афганістану. У тій війні Рівненщина втратила сто вісім своїх синів, троє з яких зникли безвісти. Вклонитися їхній пам'яті та вшанувати тих, хто залишився живим, сьогодні до пам'ятника загиблим у локальних конфліктах прийшли керівники міста та області, а також представники громадських організацій. Детальніше Алла Сищук.
Зранку від будинку офіцерів рухається колона пам'яті. Рух транспорту не призупинений, однак автівки та перехожі зупиняються самі. У колоні колишні воїни-афганці. Попереду студенти військової кафедри водного університету несуть фотографії п'ятнадцятьох воїнів, котрих у тій війні втратило місто. Основне дійство відбувається біля пам'ятника воїнам, які загинули у локальних війнах. Панахиду за загиблими служить отець Іван, теж колишній учасник бойових дій в Афганістані. Керівник міської організації афганців пригадує бої у Кандагарі та розповідає про турботу за живих.
Допомагає міська влада, по сто п'ятдесят гривень кожного місяця виділяється на покриття комунальних послуг для сімей загиблих. От одноразово кожного року по двісті гривень до п'ятнадцятого лютого.
Колишні афганці сподіваються, що після того, як підписали з владою угоду про спільну діяльність, проблем у них поменшає, зокрема житлових.
В області більше чотирьохсот чоловік стоїть на черзі на житло. По програмі, яку розробив Кабмін, порядок забезпечення квартирами воїнів-інтернаціоналістів, в цьому році сім квартир ми отримаємо на область. Це дуже мало. Є, є надія, що будинок по Черняка, там також біля двадцяти квартир буде, якщо до кінця року зробимо, я думаю, трошки, трошки підтягнемо.
У своєму виступі міський голова Рівного Володимир Хомко та голова обласної ради Юрій Кічатий підтвердили, що за проблемами афганців пильнуватимуть уважно.
Ми виділили в цьому році двісті сорок тисяч гривень матеріальної допомоги для вісімдесяти сімей загиблих в Афганістані. Коли буде переглядатися бюджет за підсумками чи трьох місяців, чи дев'яти місяців, ми побачимо, що ми ще зможемо зробити.
Проблеми не мають терміну давності, зауважують керівники області, тому турботи афганців вирішуватимуть спільно.
Є відповідальність за все, що відбувалося раніше, і перекладати її на когось іншого – це безглуздо. Вже зроблено достатньо багато, навіть більше, ніж в середньому по країні. Чи зможемо ми зробити щось більше? Спробуємо.
Щороку цього дня до пам'ятника приходить вдова військового, який загинув в Афганістані, Тамара Доманська. Жінка стала поруч з фотографією чоловіка, яку тримають молоді бійці.
Я тільки вийшла заміж.
І пройшло півроку від дня нашого одруження. Я була вагітна, була в цей час на роботі, в училищі працювала. Сказали мені таку звістку. Тобто син народився, батька не бачивши.
Сина пані Тамара назвала на честь покійного чоловіка Олександром. Той виріс, одружився, ощасливив онуком. Життя продовжується, каже жінка, а пам'ять не згасає. Алла Сищук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Учасників бойових дій на території інших держав вшанували сьогодні і у Костополі. З нагоди двадцять третьої річниці виведення радянських військ із Афганістану матеріальну допомогу та квіти отримали матері загиблих, а також ті, кому вдалося повернутися додому із пекла війни. Потому представники міської, районної влади, а також народні депутати поклали вінки до пам'ятного знака воїнам-інтернаціоналістам. Упродовж десяти років участь у бойових діях на території Афганістану взяли майже дві сотні костопільчан, вісім із них загинули. Ще два з половиною десятка померли вже на рідній землі.
Оцінка наша не, не змінилася як колись, так і зараз. Е, я думаю, що ми виконали свій військовий обов'язок. Люди, які приймали в армії клятву, присягу, її виконували до кінця. І погляд на ці події в нас не змінився. Ми виконали свій обов'язок до кінця. То, що нам була поставлена задача, ми її виконали. А як зараз хай її оцінять люди, хай оцінять політики.
Рівненщина посіла шосту сходинку загальноукраїнського рейтингу будівництва житла. Торік в області вдалося здати будинки загальною площею майже двісті тридцять тисяч метрів квадратних, повідомив заступник голови обласної адміністрації Володимир Новак. Посадовець зазначив, що найкраще виконують програму будівництва помешкань у Здолбунівському, Корецькому, Володимирецькому, Млинівському та Зарічненському районах. Натомість прорахунки є у Дубровицькому та Рокитнівському. Цього року у планах обласних чиновників здати у користування людям двісті сорок тисяч метрів квадратних житла. І до інших тем. Усі охочі поповнити лави студентів уже цього року мають поквапитись з реєстрацією на зовнішнє незалежне оцінювання. Термін спливає увечері двадцятого лютого. Значних проблем цьогоріч не виникає, констатують освітяни, оскільки правила реєстрації лишились незмінними, лише скоротилась кількість дозволених до здачі предметів, нині їх чотири проти п'яти торішніх. І термін складання тестів перенесли з червня на травень. Як в останні дні проходить реєстрація, знає Оксана Жужельська.
Олександр Давидович – випускник Рівненського економіко-правового ліцею. З майбутнім, каже, вже визначився, планує здобувати юридичну освіту в Острозькій академії. На З Н О зареєструвався ще в січні.
Процес доволі таки не, не дійсно не з, не з легких, але завдяки вчителям вони нас е, дійсно підтримують, наш завучі, також директор особисто перевіряє кожного учня, чи зареєструвався на З Н О. Так як ми знаємо, якщо не зареєструєшся в цьому році, чи Не встигнеш подати заявку, просто цього року не пройдеш, тобто цілий рік втрачається.
Про умови реєстрації учням ліцею розповіли ще у першому семестрі, розповідає завуч Сергій Шнайдер. Тож випускники мали вдосталь часу, аби визначитись з предметами для складання тестів. Проте весь процес все ж контролювали педагоги.
У нас п'ятдесят два випускники в цьому році, то з них сорок вісім пройшли через мене, якщо можна сказати. Я їм допоміг написати, підготувати, видрукувати заяви, реєстраційні картки, підготувати пакет документів. Ну, тільки що вони самі йшли на у поштове відділення і відправляли ці документи в Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти.
Особливих проблем у випускників цього ліцею при реєстрації не було, а от у тих, хто реєструвався самотужки, труднощі таки виникали.
Друзям так, друзям казали, що деякі не розбирались, на поштовому відділенні було дуже складно розібратися, як, що, куди.
Проте за чотири дні до завершення реєстрації на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти зафіксували майже сім з половиною тисяч бажаючих з Рівненської області здати З Н О. З них майже тисяча – випускники минулих років.
Поки що це далеко до ста відсотків, які могли б зареєструватися. У нас десять тисяч чотириста шістдесят випускників тільки системи загальної середньої освіти. Ну, але ми розуміємо, що це оброблені матеріали, тобто вже ті, які зареєстровані, кому надіслано сертифікати для проходження З Н О.
Якщо ж абітурієнт відправив пакет документів і протягом трьох тижнів не отримав відповіді, тоді всі нюанси слід з'ясовувати вже у Львові. Тож до кінця реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі дванадцять лишається кілька днів. Ті, хто не встигне зробити цього до двадцятого лютого, можуть відкласти плани про вступ до вишу до наступного року. Оксана Жужельська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
На Стрітення зустріла сто літ. Жителька Дубенського району нині відсвяткувала свій золотий ювілей. Незважаючи на такий поважний вік, Єлизавета Амбросіївна зберегла і ясність пам'яті, і енергійність, і міцне здоров'я. Мати двох дітей, бабуся чотирьох онуків, п'ятьох правнуків і трьох праправнуків, із задоволенням спілкувалась із гостями, серед яких була і наша Вікторія Катеринчик.
Дві війни та два голодомори. Все це добре пам'ятає Єлизавета Амбросіївна, яка проживає у селі Тинне поблизу Рівного. Сьогодні жінка святкує свій сторічний ювілей. Вітати довгожительку зібрались і численна родина, і представники влади.
У вас день народження. Вам сто років. Сто років сьогодні вам?
Мало.
Мало.
Все своє нелегке життя, пригадує Єлизавета Царук, доводилось тяжко працювати, адже в сім'ї, окрім неї, було ще п'ятеро дітей. Відтак на роботу у місцеву хмелярню почала ходити вже з чотирнадцяти років.
То я п'ять кілометрів встаю рано, йду в Дубно на роботу за рубль.
За злот.
А ще ювілярка жаліє за тим, що в юності так і не отримала освіти. Каже, навчання тоді було дорогим, а батьки не мали змоги його оплатити.
Я ж на школу не ходила, ми ж тоді не заставляли в школу ходити. Так шкода, як хто бачив, що хтось пише, читає руки, то мені серце розривається. Ну чого ж мені не читати, чого того не писати?
Відтак усю грамоту Єлизавета Амбросіївна опанувала самостійно, хоча вже і в зрілому віці. Відтоді, розповідає її син, жінка прочитала не одну сотню книг, однак найбільше їй подобаються твори Тараса Шевченка.
Прочитала Катерину, Наймічка, плакала над цими творами, читала нам малим і вголос. От. І зараз вона е, любить дивитися такі е, передачі, такі всякі розповіді. Ну, така вона чутлива, романтична жінка.
Таємницю еліксиру довголіття бабуся не розповіла, однак її внуки запевняють, все завдяки вірі у Бога та злагоді у родині.
Треба кожному мати таку базу, яку вона мала. Це гарних своїх батьків. І вона дала дуже багато для мене, як для онука, зрозуміти, хто я, де я і для чого. Вона дала мені любов до України, любов до родини, любов до дітей.
Загалом довгожителі на Рівненщині не рідкість. Тих, кому більше дев'яноста років, в області проживає майже дві з половиною тисячі, а тих, хто перетнув столітню межу – п'ятдесят.
В дві тисячі дванадцятому році ми будемо вітати п'ятнадцять осіб, яким виповниться сто років, і одному жителю Рівненського району виповниться сто десять років. І хочу сказати, що державна підтримка на сьогоднішній день для осіб, яким виповнилось понад сто років і більше, це сто гривень щомісячно іде доплата. І особам, яким від дев'яноста до ста років, їм іде одноразова виплата в розмірі ста гривень.
Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Сценаристи на сцену у Рівному оголосили імена переможців конкурсу кіносценаріїв, що відбувся у рамках Всеукраїнського фестивалю молодого аматорського кіно «Двері дві тисячі дванадцять». Серед майже сотні робіт, які надійшли на адресу конкурсу, журі нагородило лише п'ятірку кращих. Загалом робіт надійшло удвічі більше, ніж торік. Однак організатори кажуть, фестиваль прогресує не лише кількісно, але і якісно. Далі продовжить Людмила Усік.
Журі кінофестивалю «Двері» підбило підсумки. З-поміж усіх робіт, які надійшли на адресу конкурсу, вони обрали топову п'ятірку. І, можливо, одна з них вже невдовзі стане повноцінною кінострічкою. Сценарії написані. Їхні автори приїхали до Рівного за нагородами. Перед врученням живе спілкування з членами журі фестивалю. Ті, хто перечитав усі сценарії, кажуть, чимало дуже сильних робіт, які годяться не лише для екранізації, а можуть стати основою повноцінної книги.
Кіно дивитися треба, а не читати. І ми сподіваємося, що якраз «Двері» – це той фестиваль, який от прокладе цю дорогу від сценарія до реалізації. Що людина, яка бачить фестиваль, Аматорського кіно. А чому б мені не піти? Пішовши перший раз і робко поклавши сценарій на стіл, наступного разу сказав, а чому б мені не зняти?
Серед сценаристів як молоді таланти, так і досвідчені автори. Цьогоріч географія фестивалю розширилась. З'їхались сценаристи з Одеси, Луцька, Львова та Києва. Особливість фестивалю дві тисячі дванадцятого року й у тому, що робіт значно побільшало і вони поліпшилися якісно.
Для нас це був такий іспит, скажу чесно, тому що проект інноваційний, багато є скептиків щодо нього. І перший, ну, перша спроба рік тому, зрозуміло, що всім було цікаво і суто навіть із цікавості могли брати участь. А вже другий сезон, він був показовим.
Наймолодшому учаснику одинадцять років. Стефан Булига на сторінках сценарію виклав шкільну історію під дорослою назвою «Розплата». На творчість його надихнув батько, який і сам надіслав на конкурс роботи.
Мене надихнув мій тато. Я перший раз прийшов на двері, коли він написав вісім сценаріїв. Я з ним там за компанію пішов.
Киянки Марина та Оксана на конкурс «Двері» послали свої доробки вперше. Дівчата професійно займаються режисурою та знімають кінострічки.
Це частинка нашого життя. Да, і ми сподіваємося, що ми зараз привезли новий фільм, подамо на двері. І сподіваємося, що його можна буде тут побачити, якщо він пройде.
дев'яносто сім сценаріїв та тридцять учасників. Усі вони отримали від журі символічні відзнаки. Головна нагорода дісталась молодій сценаристці Марині Артеменко. А переможці конкурсу відеоробіт будуть відомі у червні. Людмила Усік, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
п'ятнадцятого лютого християни східного обряду відзначають свято Господнього Стрітення. Згідно зі Святим Письмом, саме цього дня Діва Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса Христа на його сороковий день після народження. У церквах на Стрітення традиційно святять воду і так звані грумичні свічки. Їх потрібно ставити перед іконами під час грози, аби захистити людей і худобу від блискавки. У народі кажуть, саме цього дня зима зустрічається з весною. Проводжали зиму цього дня і вихованці Рівненського навчально-виховного комплексу номер один. Як усе це відбувалося, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Саме так останні десять років святкують Стрітення у Рівненському навчально-виховному комплексі номер один. Розповідаючи про християнський підтекст цього свята, тут не забувають і про народні звичаї. Зима весну зустрічає буквально під час вистави, яку з захопленням спостерігають дошкільнята. Разом з порами року малюки співають веснянки та водять хороводи.
Дуже важливо, тому що привчати дітей з, з таких маленьких років, навчати їх культури нашого краю, звичаїв, тому що вони маленькі, це все закладається в них з маличку. І якщо чим раніше ми будемо це закладати в них, тим краще буде для нас усіх.
Давні повір'я, пов'язані зі святом, діти вивчили добре. Тепер вони з нетерпінням чекатимуть, чи збудуться прикмети.
В стрітня зустрічається зима з весною. Як на стрітня тепло і сонячно, то і весна буде теплою.
Що на стрітення, ну, якщо півень нап'ється води з калюжі, то чекати ще стужі. Якщо цього дня мороз і похмура погода, буде рання весна.
Справжнє свято для малечі відбувається на вулиці. Сівши на сани, дітлахи їдуть до святкового столу. Там на них чекає гарячий чай з млинцями. А любителі активного відпочинку грають у хокей та катаються на санчатах.
Організовуємо веселі такі заходи для дітей, тому що школа має бути школою радості. І ми це хочемо створити, саме таку творимо школу, школу любові, школу радості, куди б діти йшли з задоволенням і з радістю. Коли вони йдуть в школу з задоволенням і радістю, тоді й навчання в них вдається.
До речі, в цьому році замість ганчірок для традиційного опудала використали газети, тож воно згоріло набагато швидше і ефектніше. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Більше інформації дізнавайтесь на сайті телеканалу ер те бе, його адресу ви бачите на своїх екранах. Маєте цікаву новину? Телефонуйте нам і пишіть. Ми завжди будемо раді співпраці. Я, Ірина Веселовська, прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.